Так. Хочу показати, як можна закрити шкарпетки ось таким еластичним закриттям. Є шкарпетка, зв'язана від мисочка і до резиночки. Ось так. Давайте будемо розпочинати. Моя шкарпетка. Що ми робимо? Ми фіксуємо ниточку. Ось іде одна ниточка від цієї спиці дальньої і беремо ближню, зафіксували так, отут, так, щоб все було добре видно. І що робимо? Далі у нас закриття йде по виворотній стороні. Що ми робимо? Ми заходимо з голочкою в другу петелечку за перше, продіваємо, підтягуємо, добре фіксуємо і виходимо через першу. І знімаємо першу. Знову в другу заходимо, зайшли, вийшли з першої. Зайшли. Не забуваємо знімати першу петелечку. Так, зайшли. Таке закриття підходить для всіх видів резинки. Вийшли. Зняли. У нас три рухи. В другу зайшли, в першу вийшли і першу зняли. Ось так получається наше закриття. Ось так воно виглядає по лицевій стороні. Добре на ніжки сидить. Я вже поміряла, тож рекомендую. Якщо сподобалось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі.